Князь Святослав, 942-972 роки. Святослав Ігорович – князь Київської Русі, який прославився своєю войовничістю, перемогами над хазарами, печенігами, візантійцями. Він був іще підлітком, коли древляни вбили його батька, князя Ігоря. Але княгиня Ольга, мати Святослава, змогла втримати владу над державою. Святослав не втручався у внутрішні справи Русі аж до смерті своєї матері 969 року. Стосунки їхні завжди були чудовими, і навіть небажання князя перейти в християнство не посварило їх. Святослав розсудив таким чином: чи можу один прийняти новий закон, щоб дружина моя не посміялася з мене? Проте він нікому не забороняв хреститися і виконав волю Ольги, поховавши її за християнським звичаєм. Усе своє життя Святослав думав тільки про військові подвиги. Літописи змальовують його суворим воїном, котрий зневажав будь-яку небезпеку, прикрощі, подібно барсові, Аки Пардус. Князь харчувався м'ясом коней, диких звірів і сам смажив його на вугіллі, не боявся холоду і негоди, спав просто неба. Святослав був відомий своєю шляхетністю. Він ніколи не нападав віроломно, а попереджував суперника лаконічним повідомленням: «Іду на ви». Імператор Візантії Никифор Фока, бажаючи помститися болгарам за те, що вони потурали угорцям, які нападали на його країну, обіцяв великі дари, якщо руський князь виступить проти Болгарії. 967 року Святослав, котрий одержав декілька пудів золота, із 60 тисячами воїнів захопив придунайські міста. Цар Болгарії помер від горя, а Святослав почав князювати в Переяславці. А тим часом Київ обложили печеніги. Ольга з онуками дивом урятувалася, переконавши ворогів у тому, що Святослав уже повертається з походу. І справді, князь поспішав до Києва. Однак тривале перебування вдома не входило до його планів. Він прагнув якнайшвидше повернутися до Переяславця, бо в столиці болгарській, як в осередді, стікаються всі коштовності мистецтва і природи. Греки шлють туди золото, тканини, вино і плоди.
Богемія та Угорщина – срібло і коней, руські – хутра, мед, віск і невільників. Княгиня все ж умовила сина не від'їжджати до її кончини, яку Ольга передчувала, але після смерті матері ніхто вже не міг перешкодити намірам князя. 970 року Святослав роздав князівства синам в уділи і поквапився до Болгарії. Візантійці, які свого часу самі прикликали князя на Дунай, тепер почали вимагати, щоб русичі пішли. Перше зіткнення з військом Іоанна Цимісхія біля Адріанополя закінчилося перемогою руського князя. Літописець Нестор наводить легенду про дари, піднесені Святославу після битви. Цимісхій у страху в подиві прикликав вельмож на раду і зважився спокусити ворога дарами, золотом і паволоками коштовними, послав їх із людиною хитрою і велів їй спостерігати всі рухи Святослава. Але цей князь не хотів поглянути на золото, покладене до його ніг, і байдуже сказав отрокам своїм: «Візьміть». Тоді імператор послав йому в дар зброю. Герой схопив ону зі щирим задоволенням, виявляючи подяку. І Цимісхій, не сміючи воювати з таким ворогом, сплатив йому данину. Наступного року Цимісхій виступив із Константинополя з військом, відправивши сильний флот до гирла Дунаю, щоб перешкодити водному сполученню русичів із Києвом. Імператор перебив частину дружини Святослава, що перебувала в Переяславці, а біля Доростола відбувся головний бій, у результаті якого Святослав відступив і замкнувся в місті. Візантійські історики пишуть, що русичі чинили запеклий опір. Неабияки дивувало й те, що воїни, коли вже не могли врятуватися, самі встромляли собі мечі в серця, вірячи, що вбитий ворог має служити йому рабом у загробному світі. Облога тривала понад 2 місяці. Почався голод, але Святослав відкинув пропозицію дружинників таємно покинути місто. Битви тривали, поки нарешті сили русичів не вичерпалися. Мирний договір було укладено на найвигідніших для візантійців умовах. Перед відплиттям князь особисто зустрівся з Цимисхієм. Імператор приїхав на коні у блискучих латах, оточений вершниками. А Святослав приплив на човні у простому білому одязі, причому він особисто веслував. Греки здивувалися, побачивши його. Князь був середній на зріст і досить стрункий, але похмурий і дикий на вигляд. Мав груди широкі, шию товсту, ніс плескатий, бороду обрідну і на голові одне пасмо волосся, на знак його благородства. У вусі висіла золота сережка, оздоблена двома перлинами і рубіном. Святослав зі своїми воїнами повертався на батьківщину на човнах. Печеніги, знаючи про нечисленність його дружини, обступили дніпровські пороги. Князь здогадувався про небезпеку і вирішив зимувати у Білобережжі біля гирла Дніпра. Можливо, він чекав там допомоги, але марно. Навесні 972 року відбулася битва з печенігами, в якій Святослав загинув. Хан Куря наказав, за звичаєм свого народу, зробити чашу з черепа князя. Лише воєвода Свенельд і небагато ратних людей зуміли вцілити у тій битві. Саме вони принесли до Києва сумну звістку про загибель Святослава. Князь Святослав Ігоревич увійшов в історію як полководець, котрий прославив руську зброю далеко за межами своєї країни. Проте він часто залишав державу без захисту і мало дбав про внутрішнє правління. Незважаючи на всю свою поетичність, образ Святослава не відображений у народному епосі.